Так, друзі, усім привіт! Е, значить, тільки що я ходила в приватну школу для дівчат, е, типу на день відкритих дверей, ну, вони організовують такі відкриті зустрічі для того, щоб можна було познайомитись. Е, чому я ходила? Тому що мені взагалі цікаво все нове. Е, я дуже багато в Україні ходила по приватним школам, тому що ми думали йти в приватну. Е, так як у мене дочка говорила англійською, я взагалі ходила тільки по міжнародним. І хочу сказати, що в Україні, звичайно, різниця між такою стандартною державною школою і приватною дуже велика, тому що якщо це не якась там державна школа, яка тільки побудована чи там супер відремонтована, у неї, звичайно ж, буде такий посередній ремонт, там буде десь по тридцять п'ять дітей в класі, чи сорок у нас навіть є. У мене знайомі зараз ходять в перший клас, у них сорок дітей в класі. Ем, також там, ну, таке, якби дуже бідне матеріальне, технічне становище і так далі. Такі стандартні речі, якщо, як я кажу, школа не відремонтована, або в неї там є якісь спонсори і так далі. А е, коли дитина йде в приватну, то будь-яка приватна школа, у неї буде гарний ремонт, гарні столи, е, на, набагато краще матеріально-технічне устаткування і так далі. Е, тут мені було дуже цікаво, тому що, в принципі, школи, в які мої діти ходять, і ті, які я бачила, вони супер круто виглядають порівняно навіть з приватними українськими, ну або, я б сказала, під рівень українських приватних шкіл, школи, які тут е, державні. Але я говорю конкретно за наші школи у Кембриджі. Школа від Кембриджського університету, яка супер сучасна, інноваційна. Школа у нас на районі, е, теж трошки розкажу про те, яка теж дуже сучасна і відремонтована, і також школа, в яку е, ми ходили. Тому я суджу лише з цих шкіл. Сьогодні я прийшла в цю приватну Saint Mary School. І, <laughs> і одразу вона, по-перше, знаходиться в такій будівлі, яка дуже стара. Написано, що самій школі сто двадцять років. Я не знаю, чи вона в цій будівлі була, їй було сто двадцять років також, але цілком імовірно. Будівля дуже стара, вона така, ну, наша школа державна тут в Кембриджі, ну, в десять разів краще. По-перше, у нас дуже великі е, кімнати, там, де діти вчаться. Тут малесенькі кімнати, дихати нема чим. Я вже була у трьох державних школах, і я бачу, що кожна школа все одно відрізняється. Е, наприклад, е, е, ну, комп'ютерні класи. Ось у нас на районі є школа, яка у нас прямо біля дому. Це така звичайна, от загальноосвітня школа, я б сказала. Але е, вона фінансується, є школи, які фінансуються містом комунальні, а є, які фінансуються трастами. А ті, які фінансуються трастами, у них є трошки більше грошей, це такі типу організації. І ось у нас біля дому якраз та, яка фінансується трастами. У них суперкласний комп'ютерний клас е, з макбуками. Вони, наприклад, вивчають все програмування лише на маку. Вони вчать е, створювати музику у GarageBand.
А ще в них там є якісь заняття з iTunes, ще в них є якісь заняття чисто від Apple. Ну, у них дуже класне, наприклад, комп'ютерне устаткування. А в деяких школах, у нас в іншій школі просто комп'ютери H P, не комп'ютери, ці ноутбуки, і кожній дитині роздають ноутбук на заняттях. І це, в принципі, ну, теж непогано. І тут, в цій приватній школі, я помітила те ж саме, що у нас в звичайній державній. Звичайні комп'ютери, звичайні класи, але набагато менші, меблі прям один в один, як у нашій державній школі, там екрани, проектори, ну, все абсолютно точно так само, як у нас. Так, значить, зараз біжу за дитиною в садочок, треба забрати, у мене одна хвилина, повернусь додому і продовжу.
Щодо по цінам, ціна приблизно тисяча фунтів у місяць, і я вважаю, що це зовсім недорого. Чому? Тому що я порівнюю виключно з приватними школами у Києві. Ось оці приватні школи в Києві, в які я ходила, де був такий звичайний приватний будинок. Там теж у дітей, там теж були ціни приблизно дев'ятсот п'ятдесят доларів, тисячу доларів у місяць. В кращих школах було і по тисячу двісті доларів в місяць, і це було на початку двадцять другого року. Ось саме тоді я ходила по цих всіх школах, я не знаю, зараз вони дорожчі стали, дешевші стали. Такі прям зовсім міжнародні британські школи, вони коштували дві тисячі доларів в місяць, і ти мав платити за цілий рік двадцять чотири тисячі доларів, до речі. Тепер, що мені сподобалось в цій школі, це те, що <clears throat> у них є STEM, типу окрема така будівля, де в них теж є багато комп'ютерів, вони там вчать програмувати дуже багато різних роботів. Вони не роблять це на Raspberry Pi, у них є Crumple, це типу, як мені пояснили, більш user-friendly версія, можливо, ви знаєте, що це таке, я не знала про нього, але я знаю, що таке Raspberry Pi, тобто це така ем, плата, не плата, борт, е, е, який дозволяє, по суті, це комп'ютер, який дозволяє запрограмувати там роботів і так, або просто зробити якісь речі запрограмовані, скажімо так. Е, мені сподобалося взагалі все, що вони вчать, у них є дуже багато класних речей, але знову ж таки, я бачу, що кожна школа дуже різна, і навіть в державній десь це може бути. У нашій школі конкретно, я думаю, що такого немає, але є клуби, можна просто піти в такий самий робоклаб, і там ти теж саме будеш вчити програмування, тому для цього не потрібно йти в, в приватну школу. Але ось така...
А я йду, так, заховую його від е, вітру, щоб вам було краще чути. Йду на зустріч лауреаткою е,
З лауреаткою Нобелівської премії миру, українкою, на лекцію. Лекція буде, думаю, англійською мовою. Йду через парк. До речі, можу вам пожалітись. Так, все ж таки постараюсь закрити його від вітру. Пожаліюсь вам. Значить, цей парк, який загалом дуже такий класний, велика така зелена галявина. Тут і вона там далі в іншій частині, така велика-велика, ну реально велика. По-перше, тут постійно бігають собаки без намордників. І мене це так дратує, знаєте, от я не любитель собак, не те, що я їх там ненавиджу, ну просто є люди, які дуже люблять собак, то я не дуже люблю собак, скажімо так. А, і ось коли ми з дитиною гуляємо е, тут, на цій галявині, і вона, коли ми приїхали, ми жили прямо ось, ось тут, ми прямо ось там, в тих будинках жили. Е, ми з нею гуляємо, вона там ледве ще ходила, і тут на нас біжить такий ротвейлер, і де його взагалі е, власник, абсолютно незрозуміло. Я так перелякалась, ну от куди мені діватись? Ми посередині цього поля, на нас біжить та здоровезна собака. Е, її власника взагалі навіть не видно. Я так перелякалась, <laughs> хопила її. Ну він там побіг потім. Ну це постійно. І знаєте, мене це так дратує. Невже це дозволено? Вигулювати собак ось так в публічному місці. Це таке місце, через яке взагалі люди ходять. Навіть це не те, що якийсь окремий закритий парк. Ось це одна річ, на яку я хочу пожалітись. Ем, інша річ, на яку я вам <laughs> зараз пожаліюсь, це те, що тут дуже темно. Знову ж таки, ось цей типу парк. Ну це не парк, це якась галявина зелена, яка йде через частину міста. І таких багато. В ній абсолютно немає освітлення. І от зараз п'ять, от зараз я буду повертатись, буде там десь шоста, сьома, і тут буде так темно. Просто, от просто темно. <laughs> Взагалі, ось тут по периметру є ліхтарі, але вони лише по периметру, по дуже великому периметру. А посередині є багато таких, типу, стежок, через які люди ходять. Ну, ти ж не будеш обходити ось таким огромним квадратом, якщо тобі просто навпростець. І вони абсолютно ніяк не освітлюються. І це так темно, ти йдеш. Я коли йшла з дітьми, я навіть тримала їх за руки, бо якби вони побігли, то я б їх не знайшла.
Prime And asking one very simple question: how to bring justice to Ukraine. And I think this is a very important question today, uh, because February marks uh,
I have been applying the law to defend people and human dignity for many years. But now I'm in a situation when the law think, to be very honest, uh, this um, define the phenomena, because how you can get fatigue in burning.
Так, закінчився наш івент, іду додому. Зараз останній ліхтар звідси зникне, про що я вам е, жалілася, що дуже темно, і все, і будемо в темноті з вами говорити. А, хочу сказати, це була така прям зустріч української інтелігенції е, в Кембриджі, бо дуже багато наших українців було, в основному тих, я думаю, які розмовляють англійською, тому що лекції англійською, все англійською, було дуже багато іноземців. Але це класно, ти приходиш, якби, ну, я пам'ятаю, як ми всі приїхали, тому що я приїхала майже на початку, як ми всі ходили на ці зустрічі українців, нас тут реально багато, я не знаю, може п'ятсот чоловік, ну, напевно, так просто кількісно, то набагато більше, але бачите, от зараз ми будемо з вами йти в темноті, а зараз я поверну на отой, <laughs> на отой парк, і там взагалі буде темнота. Але от, от подивитись разом зі мною, чому е, хто каже, що я завжди нахвалюю Британію, отут Британії мінус, тому що можна було би поставити ліхтарі. Тим не менш, е, е, дуже прикольно, тому що, знаєте, ми коли приїхали сюди, всі ось, ну, десь літом, тоді на початку літа двадцять другого року, ми ходили на ці українські зустрічі, тоді реально там людей багато приходило, я не знаю, може чоловік двісті-триста. І ми всі знайомились, ніхто нікого не знав, ніхто не знав нічого про Британію, всі такі були молоді, зелені. А тепер вже всі вже звикли, всі вже перезнайомились. А тепер кожен вже займається там якоюсь своєю справою. Більшість десь працює там, чи, ну я не знаю, все одно вже якби життя змінилось. Бачите, як тут. Просто от подивіться, от як це таке може бути в місті. І, значить, багато хто познайом-, перезнайомився, і тепер ми вже дуже рідко бачимось, на ті зустрічі вже мало хто ходить українські, тому що, ну, який сенс, якби, і, ну, часу немає, якось взагалі не до того. І ось такі зустрічі – це той момент, то місце, коли ти можеш десь з кимось зустрітися знову, переговорити, познайомитися з багатьма, бачився в онлайні лише. Ну, і зрештою, ну круто, класно. Так, я зараз доходжу до ліхтаря. Так як я доходжу до ліхтаря, я вам замінила картинками саме нудне там, де ми не було мене видно. А зараз я доходжу до ліхтаря. І до побачення сьогоднішній день. Переходимо на наступний.